Навіть сніжок є. Сонце світе. Погода шикарна, вітру немає, не ворухнеться нічого. В градусник вже напекло сонце, бо зараз вроді як нуль температура повинна бути. Ну, в хаті показує -2. Так десь воно і є. Я вже розпалив, воно ще не прогрілося. Воно буде прогріватися, ще й прогріватися. Якщо тут -2, подивимось, що воно буде. Якось так. Нічого. Вітру нема, воно і на дворі зараз не дуже холодно. Ну як не дуже, ну. Якщо дача, то дача.
Meter on the ground in your direction, and my microphone is a Heilwert, Abdul. Alpha 92 Bravo Bravo Delta Kilo 8 Whiskey Golf. 6 Alpha Bravo. Delta Alpha 6 Alpha Bravo 59. Yeah, 59. Thank you. Echo Golf 1 Whiskey Whiskey Alpha. Germany 7 Victor Charlie Yankee. Sierra Papa 9 Ontario Radio Delta 59. Yeah, copy. United November 8 Papa Tango. From Nancy 8 Papa Tokyo, contact. United November 8 Papa Tango. Uniform Nancy 8 Papa Tokyo, contact. Papa Tango. Uniform Nancy 8 Papa Tokyo, contact. United November 8 Papa Tango. Uniform Nancy 8 Papa.
Вже тепліше. Вже таке, знаєте, можна сказати, що тепло. <laughs> Ну, звісно, що палити треба і палити, бо тепло відносно, ніж на дворі. Але все одно прикольно. От така сороківка. <laughs> Музична.
Що хабарів? Роман Женя 6, Антон. На дерево подымался, как инвертодвиг. Пошел в сторону прием.
Принято, принято. Ну, бомбишь, 20 за 20. Это очень здорово.
А на прием не сказали. Иду.
Да, можно там еще процессор включить, но.
Щось мені здається, що цей бреше, руки мерзнуть. Треба тікати в хату. Все ж таки мінус є. <laughs> Це холодно тримати на морозі металевий корпус. Отак от. Щось руки змерзли на дворі. Треба затягувати кабель в хату. Вроді погода непогана, але все одно холодно. Сижу тут, гріюся, але світло так блима, що навіть вимкнулось вже два рази. Хтось там щось вмикає таке, що все вибиває. Не знаю, що він там вмикає. Ну, звісно, чому б його і не вимикати, якщо 149? <laughs> І це в мене все вимкнуто. Ну, така напруга буває. Хоча я пройшов, було десь 180. Ну, бачите, зараз 150. І було, мабуть, менше, бо вимикався стабілізатор оцей. Хоча в мені тільки горіла ця, ну, лампа 60 Вт і все. І телефон заряджався. Бачите, яка напруга на дачі буває.
Мабуть, хтось електрикою топе. Незрозуміло. Може і таке. Такі люди на дачі, що живуть тут. Маємо з гуся 15 градусів, ну було 16. То я туди-сюди ходив на двір. Тут у мене всілякий хлам горить мебельний. Так, якось так. 145. Це мені цікаво, на якій напругі він вимкнеться.